Міфічні боги, звідки вони взялися? Коли людина відходить від живого Бога, вони придумують собі свою віру, починають вклонятися іншим богам. Таке було в грецькій міфології, їх було дуже багато. Але їх ці боги не могли спаси, спасти, бо то є мертва віра. Нас може спасти тільки Бог живий. Такі люди, як Авраам, Мойсей, Бог їх сам обирав. Він їх обирав для того, щоб пізнавати Бога живого. Він їм розповідав, розказував, щоб духовний світ відкривався, і вони навчали інших людей. В наш час, коли прийшов Ісус, Бог також дав Ісусу владу, Сину Свому Божому, щоб Він навчив. Він навчив апостолів. Апостоли навчають інших людей і до цього часу. Нас може спасти тільки віра в Ісуса Христа. А всі ікони, ідолопоклонство, вся ця власна думка, що людина собі придумала, що немає жодного підтвердження, це все є вигадка і хитрий задум сатани, який веде до погибелі. Адже всі науковці, все вони нічого не можуть доказати, вони все беруть з Біблії. Все, що в Писанні написано, воно все збиває, збувається. І ця Біблія написана Богом живим, чи Він говорив через пророків і апостолів. Тому ніякі божки, ніякі гадалки нічого не спасе. Це вся сила сатани, яку Бог наділив, коли він ще був ангелом. Коли вони були скинені, вони стали падшими ангелами. Їх ця сила залишилася. Тому вони цією силою і користуються, щоб людей зводити. Але в кінці, в книзі об'явлення Івана Богослова, вся ця зло це буде скинене в гієну огнену. Тому людині потрібно розуміти, що вклонятися потрібно тільки Богу живому, те, що учить Біблія. В наш час нової ери Бог прислав Сина свого Ісуса Христа, це Син Божий, якому, якщо ми віримо, що Ісус Син Божий, значить ми спасемося, бо Ісус і є Син Божий. Він воплотився Духом Святим, Духом Святим і народився від Діви Марії. Тому те вчення, яке передав Ісус, треба виконувати. Це жива церква. Нам потрібно каятись і з'єднуватися з живою церквою, щоб спасати інших людей. Таким чином ми будемо пізнавати істинного Бога. Весь сучасний світ, який стоїть на матеріальному, на матеріальній зайнятості, він нас не спасе. Нас спасе тільки те, що ми будемо ставити Бога на перше місце. Коли ми Бога будемо ставити на перше місце, нас все буде інше на своїх місцях. Бо людина так створена, що Бог їй дав право вибору. І людина, на жаль, сама вибирає свій шлях.
Але завдання віруючих людей, щоб цей шлях був правильний. Там, де є Божа любов і справжнє спасіння, де ми матимемо вічне життя. Амінь.